Вітаю вас на нашому каналі. Ну що, досаджуємо ми в цьому році у відкритий ґрунт томати, ну так скажемо, майже досаджуємо, <laughs> якщо ми їх досадимо у цьому році взагалі. Тому що є в нас одна така досадка, щоб вам показати, дуже, дуже, <laughs> дуже цікава, не знаю, що у нас вийде, ну то надалі. Щодо висадки в відкритий ґрунт. У нас є відео, в якому ми показуємо, як ми висаджуємо у відкритий ґрунт томати. І там ми розповідаємо, що це найкращий спосіб висадки томатів у відкритий ґрунт. Багато хто в коментарях пише, що ну, дуже, дуже важко рови оці копати, що поки посадиш там скількись корінців, то, то дуже заморишся. Я, я вже пояснював, що ну, якщо ви знаєте такий спосіб, що можна просто уткнути томат в землю, і він вам дасть хороший врожай, то, то напишіть, що, що є такий спосіб, або покажіть його. Ми ж за багато років, що висаджуємо томати, кращого способу просто ще не знайшли. Якими б вже ми способами тільки не садили, оце якраз саме кращий. Чому? Так, е, траншею копати може, може й важкувато, але ж, але ж потім, потім самі плюси. Плюси в чому заключаються? Ну, по крайній мірі в тому, ну ось зараз покажу на тому, що ось уже посаджено. Дивіться, рівчачок, полоти. Полоти тут пропушуєте. Ця земля, що ось осипається, вона під, підгортає томати збоку, утворюється корінь новий. Томат стає міцнішим. Поливати просто, просто дуже й дуже зручно. В рівчачок поливаєте і поливати зручно. Поступово цей рівчачок загортається, але ж доглядати дуже зручно. І ще одну, що ми робимо, коли ви краще підсипати отаку мульчу, То в рівчачку ж, мабуть, же набагато краще і, і томатам рости набагато, набагато краще. Ну, це щодо самої посадки, друзі. Е, сьогодні, в цьому році, хочемо загострити вашу увагу на тому, що у відкритий ґрунт ми висаджуємо е, саме, саме томати, які ми хочемо випробувати. Ми взагалі-то е, висаджуємо, як ми, ви, може, бачили, низькорослі томати в два ряди. А от зараз всі томати, це всі низькорослі томати, але посаджені в один ряд, так як ви й бачили, ми, якщо, може, дивилися в тому відео, де ми кажемо, що найкраща посадка. Чому е, низькорослі томати в один ряд? Тому що в цьому році ми висаджуємо такі, е, ну, я не знаю, нові вони чи не нові, ну, стають все популярними, так, так звані гноми. Ну, гноми це не від, не від того слова, я сам думав, що може гноми це просто низенькі, маленькі, а вони, е, оказується, бувають такі і до метра, це зовсім, як кажуть, не гноми. Але ж вони, чим вони відрізняються від звичайних томатів? Ось дивіться, ось один з таких гномів, це як він називається, там шоколадний?
Серце.
Шоколадне серце. Вони навіть коли вони вже переросли, а вони в нас е, трошки переросли, вони все одно стойкі, вони е, в розсаді, їх зручно вирощувати в розсаді, це одно. По-друге, вони навіть коли переростають, вони не робляться, ось для прикладу, я взяв ось томат волове серце. Ось дивіться, він тільки трошки переріс, він, він зразу і пада, нема в нього ніякої ні стойкості. Його поливати, він тянеться і ще дужче скручується, ось такий баранячий ріг. І, і дуже-дуже незручно потім садити. Ці ж гноми, вони е, дуже схожі на, е, може, хто, хто знає, мабуть, на штамбові томати. Називаються штамбові. Штамбові томати теж вони не, не витягуються, по крайній мірі, в розсаді дуже-дуже й довго. А потім, якщо вже і ось такі, як уже переросші, все одно вони, ну, ну як дерева, вони такі стойкі і дуже, Дуже зручні. Головне, що подивитися, яка в них буде врожайність. Якщо врожайність у цих томатів буде хороша, то, то я думаю, що ми дуже, дуже багато перейдемо на от саме, саме оці томати гноми. Тому, тому що, тому що зручно, менше біля них роботи і, і в розсаді вирощувати легше. Садимо сортів дуже багато.
Дев'ять.
Дев'ять?
Угу.
Дев'ять сортів – це тільки гномів. Ну, я вже не кажу, що для, для прикладу ще я казав, що в цьому році ми посадимо багато, багато сортів для того, щоб переконатися у сортності томатів, подивитися, які вони. Ну, для прикладу, можете глянути під сіткою он, посаджені томати, ото скільки лежить стаканчиків, скільки, скільки нових сортів. Ну, ще ми їх, як кажуть, не довели до ума, висадили, так вони ще прийнялися і будемо досаджувати. Ну, а от що саме головне, от зараз по, по цих, по, по висадці в відкритий ґрунт, саме е, головне я хотів сказати, що, що які, які е, томати ми висаджуємо в відкритий ґрунт. Так що, е, друзі, якщо е, слідіть за нашими відео, що у нас вийде з цими гномами, тому що розповідати про ті томати, як я вже говорив, які ми ще не попробували, які не знаємо, які вони по урожайності. Так, розказують про них дуже, дуже так добре, дуже хорошо. Ну, поки саме не, не попробуємо, про це розповідати не будемо. Тому ось висаджуємо. Ну, щодо самої висадки, я вже багато разів розповідав, розказував. Ну так, щоб якщо хто не бачив відео, то так, декілька кущів посадимо в ямку. Ще до чого, ще до чого хочу сказати. Коли висаджують томати, зразу ж починають питати, чим підгодовувати. Друзі, підготовувати зразу, не спішіть зразу підготовувати. В землі, по крайній мірі, при, тим більше при посадці, якщо ви з осені навіть вносили там щось у ґрунт, і при посадці, ну, по крайній мірі, ми вносимо е, кальцієву селітру і, і перегній. Ну, якщо у вас немає перегною, може ж добриво, яке навіть, навіть не вносячи добриво, все одно в землі на перших порах є якісь поживні речовини, поки прийметься томат, їх вистачає. Просто поливайте, доглядайте за ними, обробіть отак, як оце ось, щоб не було лишнього листя. А щодо самої посадки, тут вже ж Як завжди. Вибили отак. Ну, оце ж бачите, оце все треба прибрати. Ми, коли продаємо розсаду, я всім пояснюю, що оце все лишнє. Воно тільки забирає в рослини всю силу. Так що, ну, все і нехай залишиться. Ось так. Ну, далі, друзі, досадимо. Не будемо забирати вашого часу. Е, так що, ну, що головне, по принципу посадки я постарався вам розповісти, чому, чому саме перевага от нашого цього способу. Що, що ви пишете, та для чого, та, та, та все-таки саме краще от таким способом в рівчачок дуже, дуже зручно потім е, доглядати за томатами. І врожайність набагато краща. Ну, е, і якщо вам буде цікаво, наблюдайте, що в нас вийде з цими гномами, яка в них урожайність. Ми обов'язково будемо знімати відео і показувати. Ну, а на сьогодні, якщо щось було корисне, поставте вподобайку. Миру вам, добра, всього доброго.